Знову ми на око. І їдемо. Куди ми їдемо?
Солотвино.
Солотвино.
В Солотвино ми їдемо. Зараз заїхала на сніданок. Я замовила італійський сніданок, чекаю. Сніданочок. На вигляд смачно. Взагалі я дуже люблю снідати, якщо ми десь їдемо, на око заправку.
А я люблю їсти хот-доги.
Це паста Мія.
Не тряси ти. Що ти не могла хот-дога з'їсти? Так нормально, півгодини вже чекаємо.
Я на дієті.
<laughs> Та видно.
Їм корисну їжу.
А я ні. Тому я їм мамину грінку.
Ні, я не на дієті, я на правильному харчуванні.
Ось той сир такий.
Вже бачиш, канапку потягнула. Показую зразу номер. Це ми в Солотвино. Солотвино резорт називається. Якщо я не помиляюся, я потім покажу. Так. Тут дзеркало зразу. Я. Вішалки. Тумба. Зліва душ, туалет. Великий досить. Туалет, умивальник. Що, фен є? Нема фену. Фену нема. Ну, ми з собою взяли. Папір туалетний, мило дозоване, отакі от шампунчики чи що. Шампунь. Ну, так, смітничок там є. Далі кімната. Шафа з вішаками, що досить приємно. Вішачки, полички, стіл, два пуфіка, двоспальне ліжко, односпальне ліжко, телевізор, тумбочки приліжкові, балкон, лампа. Ну, чистенько, непогано, ви знаєте. Потім розкажу за ціни. І такий балкончик.
Давай. Чекай, Яночку в школі.
<laughs>
І зі мною, давай.
Закарпатське вино п'ється з горла.
Що? Тут можна, а тут вже не можна, можна не морозитись, правда? А там низ, ну двохетажний.
Мені ще не Що, тато? Каву п'єш?
Кофе. Кофе. Дивись, якийсь лате.
Ось цей готель, де ми поселилися. Як називається оцей готель?
Солотвино резерв.
Солотвино резорт.
Угу.
То мені теж взяли каву, да?
Та, тобі лате. В общем, п'ємо каву. Така територія тут. Там все альтанка, майданчик дитячий, там батут ще є. Досить гарно. Так, тут така щебеночка. Так що треба перезуватися. Хочу походити територію, оглянути. Тут досить цікаво. Скажи ціни. Я не пам'ятаю ціни з людини з харчуванням, але харчування тут я би не радила брати. Правда?
Угу.
Ти що скажеш?
Слабеньке.
Що? Йдемо, оглянемо територію. Територія дуже гарна, так симпатична. Готель дуже гарний. І що мені подобається, коли ми були на соляному басейні, реально я не могла подумати, що таке може бути взагалі, що ти як поплавок, навіть до дна ногами не дістаєш, тебе вода тримає, настільки солена. І зразу треба змиватися, бо повністю тіло солене. Вчора ми просто телефон я лишила, не взяла з собою і не зазняла іменно цей соляний басейн. Сьогодні, може, підемо? Підемо?
Подивимось.
Ти не хочеш?
Ну, не знаю щось.
Треба посидіти, чи приїхали? Приїхали стільки кілометрів, треба в тих водах соляних посидіти. Ще є на території готелю процедурні якісь кабінети, там подихати сольові ванни, сольові кімнати. Ну, малі ходили? Ми ще не ходили. Не знаю, піду, не піду. І басейн є. Може, підемо сьогодні вечірком. Теж соляний басейн тут є. Підемо подивитися. Тепер розкажу ціни. Номер коштує 350 гривень за людину з харчуванням. Харчування тут не смачне. Ну, мені не подобається. І ні мені, ні Юрі, ні Яні не подобається. Таке, дійсно, як сандеповське дуже. Хоча посуда гарна. Несмачно готують зараз. 200 гривень без харчування доба з людини. Нам номер обходиться в 600 гривень за трьох. З харчуванням 350 з людини. Ну, ще 150 гривень окремо йде харчування. Ну, я би не радила. Хоча, може, вони і
945 гривень нам.
945 гривень нам вийшло за добу. Ми дві доби проплатили.
Так що. А думали продовжити, але хочемо, може, в Буковель ще на 2 дні краще поїдемо. Тут недалеко, 90 кілометрів. Ну, відносно недалеко. І поїдемо в Буковель, напевно. Так, щоб ви розуміли, оце от порція салату.
Ага, після шоколад.
От моя рука, ну, типу, розумієте? Тут навіть не огірок. Оце, типу, на обід пронесли от. Все.
Це 50 гривень салат коштує.
Ні, не він не 50 гривень коштує, але порція салату. От така кухня. Оце мій салат так само.
І ніхто його не їв.
Хоча огірки, кілограм огірків 8 гривень, та наріжте більше, так якби вкрали. Ну і зупа. Дай ложку, дай ложку. Зупа смачна, тут перлова?
Угу.
Перлова зупа.
Смачна?
Суп перловий. Це друге. Така, типу, фрикаделька. От така от вона за розміром. І гречка.
Одну ще й
Обід. Зняти саме. О. Це ми в Солотвино в тих соляних водах. І люди тут як поплавочки. Там ще є дитячий басейн, ну там потім. А
Марта, ти будеш?
Оздоровлюючий комплекс, мама.
це вечеря. Тут плов.
Саме цікаве вечеря це.
Але така маленька-маленька порція. Я не знаю, Юрчик, як ти не їсишся.
А огірки там ще є?
Ось.
Мама, покажи мене. Ти спеціально для оздоровлювання.
Для похудання. Це ресторан.
Ресторан гарний.
Да. Це є ресторан. Яся скаче на батуті. Давай щось гарне нам скачи.
Що?
Скачи щось гарне. Якби він був більший, то я б вам би тут сальто показала. Я займалася колись професійно прыжками в воду і, ну, там був батут, зал, акробатика.
Льовка.
Так, обережно, щоб ви разом не стрибнули, тому що хтось вилетить. Має бути отак от поступовість. Якщо ви разом прийдете, Льовка вилетить звідти. Ян, ти маєш за тим слідкувати. О, бачиш, ну відкидує, якщо разом стрибає.
Тут можемо, коротше, безкінечно взяти. Залізти туди, люди нема.
Добре.
Нам можна. Нам можна.
Майданчик.
Чекай, можна.
Діти можна? Я ще просто маленький не розумію. Тільки обережно, щоб він не впав, я вас закрию, добре? Хорошо. Коли ти можеш закрити.
Це в тому готелі ще є такий басейн соляний. Ось. Там градусник, і там подивимося, скільки градусів. Ну, такий непоганий. Тут то натяжна стеля, і тут щось вода зібралась чи що? А? Ну, щось накапало, напевно, бо то так би не мало вода. Ну, не думаю, що це так заплановано, а хоча може бути. Що показує, скільки градусів? 30. 30. Так, сьогодні в нас неділя. Ми побули в Солотвино 2 дні і вирішили поїхати ще на одну добу в Буковель.
Потім буде спинка боліти.
Все, ми в Буковелі вже. Приїхали, зараз йдемо на ресепшн Буковеля самого. І хочемо, може, будиночок візьмемо, бо у нас дві сім'ї, так буде нам зручніше. А як ні, то підемо ще в Тавель, там, де ми були минулого року. Нам там сподобалося дуже. Все, заселились ми в Тавелі. Номер півлюкс.
Покраще.
Покращений. Покращений півлюкс чи півлюкс?
І люкс покраще.
Півлюкс покращений. В общем, бо таке, як було минулого року, але він трошечки квадратніший, трошки інакше розташування. Шафа. Вішаки є, це добре. Ось шафа. Ціна його, зразу говорю, нам обійшлось 1000 гривень. Так, 1100 хотіли, вторгували. Ванна кімната. Тут душ, туалет, миючі засоби, фен працює. Фен працює. Ось. І кімната. Кімната дуже схожа, як минулого року ми були. Ось така. Таких два крісла, вони розкладаються. Робиться ліжко. На одному з них буде Яна спати. Стіл, телевізор, чайник, щоб пити каву, стаканчики. Ну, все є.
Пам'ятаєш, мама, пам'ятаєш той мостик?
Балкон.
Як ми...
Балкон.
Ну. Так, кажи.
Непогано. Нам подобається. Прайс на послуги пляж озеро Молодості.
Пішла нам за пончиками. Зараз будемо солодкі пончики їсти.
Ні, я думаю, ми там за півгодинки там скупляємося, крадемося, будемо купляємо на банани.
Марта, ще раз. Я то можу викинути?
О, дивись, він окунувся вже.
Та, це тверк.
Дивись, окунувся.
Тамара вчила. Але вона скромнічає.
Марта, окунувся, бачиш?
Ми в Буковелі.
А як був би без нарукавничків?
Озеро Молодість.
А він би не поліз.
Відкрити?
Все, поплакав дуже, побіг далі.
Яна десь побігла з Колею. Отут наші хлопці сидять.
Він злякався, а потім виріс ходить.
Мені дякую, мені.
То мені теж
Моя
Дяді Юрі зі
дякую.
сексі-кума.
мною ти купив?
Молодець.
Дякую.
Дякую.
Так, це сніданки. Ой, це ми в ресторанчі внизу в Тавелі. Снідаємо.
Панна котта, шоколадний торт.
Покажи ціни. Ну, розцінки страв.
Чекай, чекай.
Зараз.
Зараз таку, ну, я ще дивись, знайшла. Торт під шоколадним соусом та кулькою морозива.
Так, це наш сніданочок, сирнички. Яни і в мене, а татко замовив собі англійський сніданок.
Вони спортили сирнички ізюмом.
Смачного.